Окрім текстових підказок у Midjourney, в нас є так само можливість використовувати зображення як один з елементів для промпту. Що це нам дає? Цей підхід дозволяє нам впливати на зміст, композицію та кольори тих зображень, що ми створюємо. Таким чином, воно нам дає більше контролю над кінцевим результатом. Як це працює, будемо розбиратися сьогодні. Привіт! Мене звати Oleksii Fedorov, це канал про дизайн і це серія відео про роботу у Midjourney. Тож почнемо. Image Prompts – це можливість додавати до текстового опису зображення, яке в свою чергу буде слугувати джерелом натхнення для Midjourney. Він буде аналізувати основні елементи зображення і створювати новий унікальний візуальний контент, враховуючи як саму картинку у промпті, так і текстові підказки. І так, в мене є початкова картинка, стиль котрої мені подобається, і щось у подібному стилі я би хотів отримати. Для цього мені потрібно скопіювати адресу зображення цієї картинки, і якщо я знаходжуся у веб-версії Midjourney, то просто вставити її сюди в це вікно, воно прикріплюється, і тепер в нас є можливість написати наш текстовий промпт. Дуже часто при тестових генераціях багато хто використовує образ собаки або робота. Мені чомусь перше на думку спав скелет, і саме тому з перших відео ми продовжуємо використовувати його. Якщо подивитися на цю картинку, котру ми вже отримали при першій генерації, то ми бачимо дуже велику схожість із цим стилем. Тепер ми можемо подивитися на прикладі, що буде, якщо ми використаємо лише текстовий промпт без графічної підказки. Як бачимо, в нас є дуже різні варіанти. Вони відрізняються як за кольором, за стилістикою і за іншими параметрами. Проте, додаючи зображення до нашого промпту, ми можемо використовувати його як основний референс. Тобто Midjourney використовує це зображення як для натхнення. На відміну від Style Reference, котрий ми розбирали в минулому відео, ми маємо змогу отримати ще інші стилістики у наших генераціях, котрі в той же час будуть тою чи іншою своєю деталлю нагадувати нам початкове зображення. Давайте запустимо генерацію ще раз і подивимось, які ще варіанти він може нам надати.
На прикладі останньої генерації ми можемо побачити, як саме працює ця штука в Midjourney. На першому прикладі в нас є поза з цієї картинки. На другому зображенні так само є як поза, так і в цілому ця дівчинка має схожу зачіску, і в цілому можна сказати, що це скелет саме цієї дівчини. У наступному варіанті Midjourney взяв з початкової картинки гаму кольорів. І так само четвертий варіант, ми бачимо, що він взяв ці зелені кольори з центральної частини зображення і використав їх для генерації. Якщо ми хочемо наблизити нашу генерацію ближче до початкового прикладу, тоді нам потрібно використати параметр, котрий зветься image weight, тобто вага зображення. Для цього нам потрібно поставити два дефіси, написати IW і поставити значення від 0 до 3. Подивимось, що буде при різних значеннях цього числа. При значенні image weight 3, як бачимо, Midjourney намагається використати по максимуму із цієї початкової картинки. Тобто він бере звідти композицію, він бере персонажа, він використовує ці кольори, котрі є на початковому зображенні, хоча самі генерації поміж собою, звичайно, відрізняються. При значенні 2,5 ми вже бачимо, що він починає додавати якісь інші фонові елементи і в цілому більш вільно трактувати нашу початкову картинку. Хоча тут ми чітко бачимо, що дуже правильно передана ця форма початкова, і цей скелет в нас має таку саму позу, що і зображення, котре в нас було з самого початку. Image Weight 2 дає вже більше простору для творчості. Так, на декотрих генераціях в нас виходять ті самі кольори, але в цілому ці зображення вже більш далекі від початкового. І останній приклад, це ще раз дивимось при вазі image weight 0, тобто картинка в промпті вже не враховується, і наші генерації виходять максимально різними.
Загалом при генерації і коли ми використовуємо картинку як частину промпту, в нас є три шляхи, як ми це можемо зробити. Перше, як і показали, це коли ми використовуємо одне зображення і один текстовий промпт. Другий варіант, коли ми використовуємо два різних зображення, але при цьому ми не прописуємо жодного текстового промпту. В такому випадку Midjourney, по суті, розуміє це як команду Blend, про котру в нас буде окреме відео, і просто змішує два зображення. І третій варіант – це коли ми використовуємо кілька зображень і текстовий промпт. Тож давайте протестуємо інші два варіанти. В першому випадку ми просто вставимо два зображення і при цьому не будемо прописувати жодної текстової підказки. І в другому випадку використаємо ті самі зображення і додамо наш початковий текстовий опис Pop Art Skeleton. В першому випадку, коли ми використали два зображення у промпту і текстові підказки, ми маємо наступний результат. Ми можемо побачити, що з різних частин зображень він намагався взяти якісь окремі елементи і якось їх інтерпретувати. Наприклад, з цього зображення він ці пікселі считав як елементи, котрі використовував на фоні. Цей варіант взагалі якась вільна трактовка. В цьому так само бачимо, що цей гранжевий ефект він взяв із цього зображення, тобто таким чином він цю пікселізацію трактував як такий ефект на картинці. Якщо ми при генерації вставили дві картинки і при цьому не використовували жодного текстового промпту, текстової підказки, то Midjourney намагається сумістити ці два зображення, повторити стиль як одного, так і другого, і на виході надати нам усереднену картинку. В Discord все працює аналогічно. Ми використовуємо команду Imagine, вставляємо сюди два посилання на наші зображення і так само прописуємо текстовий промпт. Або ж не прописуємо його. Як ви можете бачити, стиль генерації, коли ми працюємо у Discord, він трішки відрізняється від того стилю, котрий в нас є, коли ми працюємо у веб-версії. Тому має сенс, коли ви генеруєте свої зображення, пробувати проганяти їх як через веб-версію, Так і через Discord, для того, аби побачити, де саме ви зможете отримати той результат, що вам потрібен. Окрім зображень з інтернету, як частина промптингу, ми можемо використовувати будь-яке зображення. Наприклад, ми можемо зробити скетч від руки, звичайно, якщо ви добре малюєте, і використати його як основу. Наприклад, я швидко накидав такого квадратного Бетмена і вирішив використати його як основу для промпту. В першій генерації я просто прикріпив це зображення і прописав текстову підказку "Бетмен". Я не робив це зображення як style reference або як character reference, тобто це саме базовий промптинг. І отримали такі результати. Непогано, але це не зовсім те, що я уявляв у себе в голові, тому я вирішив дописати, що це має бути саме квадратний Бетмен. Далі почало получатися щось вже більше схоже на мою форму, котру я йому початково надав. В цьому випадку Image Weight я поставив 3. Як бачимо, в нас вже получаються ті зображення, що більше схожі на наш початковий задум. За стилем, більш за все, мені сподобався цей варіант, тому на наступному кроці я скопіював це зображення і використав його як style reference. І після цього отримав наступні генерації. Ось цей намальований варіант мені прям дуже сильно зайшов, і я вирішив погратися з ним ще трішки далі. Зробив його різні варіації. І на наступному етапі використав його як референс персонажу, додавши, що він стоїть в нас на фоні Готему. І, як бачите, отримали вже прям ну зовсім класні результати. При цьому, якщо ми подивимось на самий початковий етап, то і порівняємо його, то ми можемо побачити, що по суті це той самий персонаж, в нього така сама квадратна голова, і взагалі він схожий на наш початковий макет. До речі, це дуже класна ідея для того, як можна весело провести час і, наприклад, оживити дитячі малюнки. Ну що, ще одна порція корисної інфи про Midjourney. Тепер ти знаєш, як використовувати Image Prompts і отримувати ще точніші та цікавіші генерації. Якщо було корисно та цікаво, тисни лайк, пиши комент, ділися своїми експериментами. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйся. Побачимось у наступному відео.